Художню виставку «Світ акварелі» презентував архітектор Петро Гайович в Ужгороді. Понад сорок робіт великого формату розмістили у експозиційній залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Основну частину свого життя Петро Гайович присвятив роботі архітектора. Він спроєктував низку архітектурних об'єктів, в тому числі Палац дітей та юнацтва «Падіюн» та торговельний центр «Едельвейс» в Ужгороді. Паралельно Петро Гайович усе життя займається живописом. Основну увагу у творчості приділяє техніці акварелі.
Акварель, вона складна до пори до времени. Бар'єр, коли переступиш в роботі над з аквареллю, то акварель сама лягає на ватман. За сорок-п'ятдесят минут акварель готова. Вони ніби самі мене підганяли краски. Ну то так треба війти в такий стан. То дуже не кожен може, але розумієте, коли вже живеш за тим бар'єром, то воно як наркотик. Уже не можеш не малювати.
Петро Гайович в основному працює в тематичних жанрах пейзажу та портрету. На виставці представив міські та сільські ландшафти, краєвиди Карпат. Звертається художник і до сакральної теми, зокрема зображає на картинах храми та церкви. Петро Гайович тонко відчуває колір та композицію, вміло працює із аквареллю, каже майстер акварелі, заслужений художник України Міхаел Пейтер.
Техніка а-ля прима італіянська, вона надзвичайно важка, тому що пишеш по мокрому. Техніка, яку признають в Європі, як акварель, вона йде окремим стилем. Ну, я участвую в багатьох виставках, які за кордоном, не тільки тут, і в Гарварді, і в Яйську, і в Парижі, зараз у Брюсселі виставки. Так що десь знаюся на акварелі, знаюся на великоформатних акварелях, такі, які виконує пан Петро. Це надзвичайно трудомісткий процес, і його можна тільки пройти шляхом експериментів, шляхом надзвичайно тяжкої роботи. Хоча він по профілю архітектор, але відчувається, наскільки пронизливі роботи із таким толерантним відношенням до кольору, до композиції.
Петро Гайович є членом творчого об'єднання професійних художників Закарпаття, учасником обласних виставок та пленерів. Роботи митця знаходяться у приватних колекціях Канаді, Ізраїлі та Чехії. Ознайомилися із світом акварелі Петра Гайовича відвідувачі виставки, для яких це нагода відволіктися від тривожних думок про війну, зарядитися позитивом.
Живі такі, і вони дають чоловіку таке натхнення в житті. В житті. От дивишся на цю зиму, думаєш, Боже, яка краса, да? Дивишся на це літо, Боже, яка краса, на цей потічок. Взагалі дуже добре, мені дуже подобається.
Природа намальована, дуже гарно передані зелені кольори. Я люблю зелені кольори. І ще дуже гарно передана вода, так як воду тяжко малювати, і ці картини, вони є спокійні, на них хочеш дивитися.
Дуже чудові, спокійна така гама. Передано нашу красу гір. Я сама з гірського району, тому дуже захоплююся гірськими пейзажами, їх тут чимало, водоспади, дуже нагадує рідний дім.
Триватиме виставка акварелі Петра Гайовича до десятого березня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.